Ясь.
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ми ще в Березові, в середньому. Тут є кобилка молода. Скільки їй?
Півтора року.
А, лошиця півтора року. А дочка цього як то?
Герой.
Героя, ні? А по якій кобилі?
Мама на Олександрійка, тато герой.
Мама на Олександрійка і тато герой. Ми героя ви всі знаєте. Фух, хто дивиться? Бляха так задихався, ми з чоловіком від Ігора від до гори як пройшлися. Але таким темпом добрим, то я ледве віддихаюся. Давно я не ходив горами.
десятого числа було рівно півтора року.
десятого листопада, так?
Так, так.
Півтора року є. Яка ціна є?
Дві з половиною.
Дві з половиною. Чоловік хоче. Озвучив, так що не пишіть дурниці, бо ви хочете, дехто не каже ціну, бо то пишуть всяку ерунду.
Дві з половиною присутній торг. Торг присутній.
А, а тут чоловік сказав ціну, так що
Лошиці не запрягана.
лише та, півторарічна.
Кажу тобі обміри такі по, ну, не по лінійці, а по рулятці. Метр п'ятдесят сім висота, метр дев'яносто об'єм, двадцять два нога.
Ну. Дві з половиною плюс торг. Молода лошичка білогрива.
Так, дві з половиною.
Вона сивогрива така. То й хвіст сивий. Файна. Чівка аж кучерява.
От така героїня. Наполовину героїня, наполовину Олександрій.
А ви якось інакше перше казали.
Ні, вона Маша називається, але я кажу вже по тату.
Маша, о. А я думав, що ви назвали так її.
Ні-ні-ні.
А, називається Маша.
Вона називається Маша. Вона так приїхала до мене з таку назву.
Маша.
Вона приїхала з Чернівецької області.
Ви лише одну це. Я чув.
Так, так, одна. Що?
Ви все більше мали раніше, чи ні?
Та було.
А то дві було, раз я знімав. Та була чорна якась чи ні? Я вже не пам'ятаю, дуже давно цього чоловіка.
Чорна велика така була.
Чоловіка знаю цього, але дуже давно не був тут.
Вона тепер на Тернопіль. Прямо, при.
А тепер був проїздом. Та як проїздом, був у Мишині. Ти. Думаю, то вже недалеко до Березова.
Іди трохи, іди. Що ти стоїш?
Трохи то так хмарно вже стало, я думав, сонечко познімаю, то вже захмарилося. Я трохи щось познімаю коней.
О, так очі.
Ти й тисну до.
Грива.
Та, чівка фездова.
Так, у воді.
Красавиця.
Але грива така поплетена, що ну. Не знаю, чи це правда, чи неправда. Вони кажуть, що це неправда, що це я ласиці плете. Я не знаю.
Ну, вона коли голову трясе, може м'яка грива дуже ти запутуєшся.
Ну, але як то так се заплітає, от.
Запутуєшся. А дехто каже, що ласиця плете. У стайни, та?
Ну, то значить і на поле плете, якщо це дійсно ласиця.
А вона в стайні не була ще, так?
Ні, вона ночує на стайні вже.
А, ну так.
Повністю вона ночує на стайні. Я вже заганяю, бо то.
Ну я видів, як у, у перемоги, що вона трясла головою, то запуталася, але не так сильно, але легонько.
Ну, але це таки так за.
Може, до, як трясе, м'яка грива, може.
Я, я не знаю. Є, Вася, є! Іди, руши.
Це всі кажуть, що ласиться, але ніхто не видів. То треба камери класти в стайні.
Ну чого ти стоїш лиш стоїш? Іди рушайся, іди.
Та не стидно, файно так стало. Чи хочете, би вона пробіглася?
Та, я можу її взяти і на лісу.
Та вона може і тут пробігтися, як хоче.
Поводе. Не за тебе було видно, так, аби люди виділи.
Файний, файний має зад все.
Та то, що тут знімати? То, що є, та й то є.
Та, та то кого зацікавить, той приїде. Та й буде собі дивитися, обзирати.
Так, так. Шиці не запрягана.
Відео одно собі,
У таки, в такому віці я не запрягаю ще.
а вживу собі зовсім друге.
Це може хтось собі заучувати, як собі хоче.
Трава стара, вона вже де це хоче. Що? Кінець трошки. Та непоганий зад має, ну. На півтора року що з нею хотіти?
На півтора року, я думаю, що... О, давай.
Закочитися.
На півтора року, ну, нема що хотіти. Та же я і сильніші, та, слухай, є різні.
Коней повно тепер, ну.
Діма, Діма! Тут є нормальна мечка така, ну, така собі. Не аж сильна, ну, але нога заросла.
Прилесена файна така.
Вона приїхала до мене в сім місяців.
Якась червата.
Вона доїде така ж.
Добре.
Так. В сім місяців вона приїхала до мене. І Сергій привіз. І я не був коло неї, її не видів. Все через Ютуб.
Де ви її взяли?
Чернівецька область.
Сім місяців взяли лошам, так?
Так. Сергій мені її привіз. Це все по телефону.
Тепер купують коні так онлайн.
Ну, причи.
То вже всі хотіли би, аби це було заїжджене, але це ще за молоде. Вже в два роки може буде вес...
Ну, заїжджене та же ні.
Весною вже може буде запрягати, ні?
Так, так. До двох уже там можна.
Та то і тепер може буде таке, що легонько порожній віз.
Ні, та вже тепер можна, весною вже повністю її заучуєш.
Весною вже може.
До другого коня припрягаєш і.
Знаєш, відколи дав зерна, вона поправ'єйся.
Але і пасти менше, але то вже така трава ніяка.
Та то вже що це за трава? Літра вівса, літра висівки.
Даєте?
Так, це вона получає кожен раз. Все, більше нічого. Це так собі я враз годую коні, літра вівса, літра висівки, це переміщив, намочив. Це з'їло її. Вода напилася. Та й пішла на двір. Так, Маша, так, слухай.
Кінеться трошки, Маша.
Іди рушайся, що ти стоїш на однім місці?
Їй любопитно, що це.
Є! Пішов.
Ми що це мене продати схотів?
А я? Що це, це не буде. Ходи за мною, або ходи разом зо мною, та мамо ходити в бой. Ходи. Хоч стала, та й... Ну а я? Ну видиш, як це цікаво заплетено, ну просто, ну як це так ти закручує? Ну, але якось воно так. Не знаю.
Кліщі є чи ні?
Я повибирав були, нема. Я
Ні, маю на увазі у вас тут, певне, є, ні?
Є, як нема? І на ній було. При, при. Чекай. Треба ти начальник. При, ну. Чіпати мене ні. Пішла. Є. Це хоч чіпати. Іди ти.
Ти дивишся, вона на цьому вузькому пасе. Ти нічого.
Е, на недоустку?
Не до устку, ну.
То воно всім місці на цім недоустку приїхало.
Ну, бо то на лошата.
То що я його вже перешив, бо вона з нього була зробила.
Я вижу ж.
Воно зробилося без нічого було. Я вже трохи підремонтував.
Так що кого буде цікавити, я лишу номер в описі. Дзвоніть, договоритися.
Будь ласка, дзвоніть і запитуйте, що цікаво.
Тут є власник. Знаєте на пам'ять номер?
Знаю.
Диктуйте. Не треба.
нуль дев'яносто шість дев'яносто чотири нуль шістдесят три шістдесят дев'ять.
Все, так що знаходиться в Березові. В середній Березів, нагадую. Кого буде цікавити, дзвоніть.